В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Більше ніж на сто відсотків розрахувалися жителі Рівненщини за отримані минулого року комунальні послуги та енергоносії. Такого високого рівня проплат в області не було більше десяти років, зазначають представники влади. І дякують краянам за зроблені вчасно і у повному обсязі розрахунки. Лідерами загальнообласного рейтингу за підсумками дві тисячі тринадцятого року, зокрема, стали Дубенський, Зарічненський та Острозький райони. Тамтешні споживачі платили навіть більше, ніж їм виставляли у рахунках. У свою чергу районні та міські підприємства комунальної теплоенергетики завершили рік із боргами. Вони завинили НАК «Нафтогаз України» понад сто мільйонів гривень за спожите минулоріч блакитне паливо. На засіданні обласної комісії з питань розрахунків за спожиті енергоносії також зазначили, що законодавчі новації дозволять повернути протерміновані суми.
Я дякую всім споживачам за оплату. У нас з кожним роком все таких, будемо говорити, ярих боржників, які би не платили за енергоносії, все менше і менше і менше. Ми з ними працюємо через виконавчі служби, через суди. Крім того, ви, мабуть, знаєте, що вже поданий до Верховної Ради законопроект, який дозволить по населенню реструктуризувати заборгованість станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року на шістдесят місяців. І практично це теж один із шляхів, який дозволить людям вирішити цю проблему неплатежів.
Другий енергоблок Рівненської атомної електростанції зупинили на плановий ремонт. Він розрахований на шістдесят п'ять діб. Згідно з інформацією НАЕК «Енергоатом», працівники станції виконають перевантаження ядерного палива, полагодять реактор і турбіни, капітально відновлять генератори та насоси. Окрім цього, заплановано провести низку профілактичних робіт для підвищення безпеки. Попередній ремонт тридцятитрьохрічного блоку здійснювали восени дві тисячі дванадцятого року. Тим часом до електромережі вже під'єднали перший енергоблок РаЕС, котрий з початку осені перебував у резерві. Загалом на українських атомках наразі працюють тринадцять із п'ятнадцяти енергоблоків. Копію штандарту Першого українського фронту, книгу пам'яті, а також капсулу, наповнену землею, де полягли визволителі України, передали на Рівненщину із сусідньої Житомирської області. Всеукраїнська естафета пам'яті стартувала минулого року на Луганщині. Ідея акції, приуроченої до сімдесятиріччя звільнення України від німецько-фашистських загарбників, належить ветеранським організаціям. Її підтримав глава держави, який ініціював відзначення події на всеукраїнському рівні.
На урочистій передачі естафети побувала Людмила Васюха.
Кордон між Рівненською та Житомирською областями – місто Корець. Тут відбувається передача естафети пам'яті «Слава визволителям України». Гостей зустрічають ветерани Великої Вітчизняної війни та представники влади. Пам'ять полеглих вшановують хвилиною мовчання біля монумента загиблим при визволенні Корця. Райцентр від німецько-фашистських загарбників звільнили дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Операцію здійснювали частини шістнадцятої армії Першого українського фронту. Своє життя тут поклали п'ятдесят дев'ять бійців.
Військові дії на території нашого міста відбувалися невеликі, через те, що основні події відбувалися перед містом і після нього. Німці вважали не зовсім потрібним для того, щоб вв'язуватися у війну, у військові дії, які в населеному пункті, через те, що це зв'язує дії військових підрозділів.
Заходи із вшанування пам'яті загиблих при визволенні України, вважає відповідальний секретар Ради організації ветеранів Юрій Чубар, потрібні не мертвим, а живим. Головна мета всеукраїнської естафети – об'єднання українців та патріотичне виховання підростаючого покоління.
Вот это нужно восстановить могилы погибших воинов, памятники, где они пришли уже в обветшалый вид. Кроме того, значит, ветеранские организации проводят обследование жизни и быта ветеранов, интересуются, какие нужды у них, чем они нуждаются. Вот эти все предложения были переданы президенту Украины, и он многие их учел.
На території Рівненщини естафету передаватимуть від села до села, від міста до міста. Протягом сорока днів, доки вона перебуватиме в області, у нас планують упорядкувати пам'ятники, поновити експозиції музеїв бойової слави та допомогти ветеранам у вирішенні їхніх проблем.
Якщо говорити про підтримку статутної діяльності, то в цілому по області на чотирнадцятий рік виділено майже п'ятсот тисяч гривень районами. Обласний бюджет виділятиме триста тисяч гривень, це з двохсот п'ятдесяти ми дійшли до трьохсот тисяч сьогодні гривень на підтримку статутну діяльність ветеранських організацій. І в, якщо говорити в цілому, то щоденне завдання, яке ставить перед нами президент, це дбати про ветеранів.
З Рівненщини естафету пам'яті передадуть на Волинь, а завершиться вона у Києві у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді відзначатимуть сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
п'ятдесят колективів упродовж двох днів виступлять на Майдані Незалежності у Рівному у рамках фестивалю вуличних вертепів «Нова радість стала». Таке театралізоване дійство в обласному центрі відбувається уже вдруге. Цього року фестиваль має ще й благодійну мету. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук.
У Рівному продовжують відроджувати різдвяні традиції. Вже вдруге у місті відбувається фестиваль вертепів «Нова радість стала». Цьогоріч заспівати коляди для усіх рівнян на Майдані Незалежності зібралося близько п'ятдесяти колективів.
На фестивалі вуличних вертепів колектив «Родинонька» представляє двадцяту рівненську школу. І хоча вони не професійні виконавці, на сцені почуваються впевнено. Заспівати святкової колядки та показати вертеп на сцену вийшли не лише вчителі та учні, а й батьки. Останні, кажуть, діти стали забувати різдвяні традиції. Відтак на власному прикладі показують, яким має бути свято.
Дітки вже не посипають, не щедрують і не колядують з кожним роком. І тому це треба відтворювати, показувати людям, як це гарно і як це прекрасно.
Таким театралізованим вуличним дійством в центрі міста задоволені і рівняни, кажуть, пишатися рідним містом почали ще більше.
Дуже подобається. Сподобалась дуже вісімнадцята школа, сподобалась музична школа. Побачимо, що далі буде.
Молодь повинна знати минуле, історію свою українську.
Вперше фестиваль вуличних вертепів відбувся в Рівному минулого року, і міська влада розраховує, що він стане традиційним. Окрім того, цьогорічне театралізоване дійство має і благодійну мету.
В цьому році попробуємо назбирати кошти на лікування хлопчика з четвертої школи, з не, не, не з такої, з не дуже багатої сім'ї, якому треба терміново робити операцію з пересадки серця. Тому е, Іван Коврига. Тому е, ці всі кошти будуть направлені на лікування цього хлопчика.
Кошти збирали учасники фестивалю під час виступів колективів.
Значить, чортенята сьогодні тут дуріли, але насправді вони теж долучилися до прекрасної акції. І ми зібрані всі кошти передаємо зараз. Будь ласка, дівчатка, діставайте все, що там ми назбирали, і передаємо.
Побачити вуличні вертепи та послухати святкових колядок та щедрівок рівняни зможуть ще й завтра. Тоді ж і буде оголошено найкращий колектив фестивалю.
Щоб були ви завжди щедрі і багаті, що Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Тетяна Климчук, Олександр Пляшко. Інформаційна програма «День».
Роком Тараса Шевченка оголошено указом президента дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні. Нинішній березень очікується в державі багатим на різноманітні заходи, присвячені двохсотріччю з дня народження Великого Кобзаря. Чимало цікавих акцій відбудеться з нагоди Шевченківського ювілею і на Рівненщині. Про найяскравіші з них сьогодні говорили під час робочої наради в облдержадміністрації. З подробицями Іван Марчук.
Двохсотий день народження Кобзаря на Рівненщині відзначатимуть чи не у кожному населеному пункті. Чиновники хочуть зробити ці заходи цікавими, в тому числі й для молоді. На це сесія облради вже виділила сто сорок тисяч гривень. За ці кошти готують два видання, присвячені творчості Шевченка. Одним із таких, воно називається «Волинський Кобзар», займається письменник та дослідник Петро Кралюк.
Війшли передусім твори Шевченка, які були пов'язані з Волинню, де згадується Волинь. Це і окремі вірші, де згадується, наприклад, Берестечко. Є у нього фрагменти у його археографічних записах, де говориться про Пересопницьке Євангеліє.
Поряд із цим Рівненська просвіта хоче випустити факсимільне видання першого Кобзаря, який вийшов у тисяча вісімсот сорок сьомому році. тридцять тисяч гривень уже мають, ще сорок проситимуть у влади.
Це справді рідкість. Практично той екземпляр є у музеї Шевченка, і вони нам дають його обов'язково для того, щоб ми, наша ідея була зреалізована. Факсимільне – це точне відтворення Кобзаря, яке було видано саме у Празі. Тобто без ніяких змін, без ніяких передмов, а просто факсимільно відтворити те, що є.
А ще просвітяни, щоб допомогти вчителям, розмістили на порталі «Освіта Рівненщини» готові презентації на шевченківську тематику.
Там є документальні фільми перебування Шевченка на Волині, хороші, прекрасні фільми, які досить дають гарну характеристику того часу перебування на Волині.
До Рівного на честь ювілею завітає Національна капела бандуристів, а облмуздрамтеатр покаже виставу «Та не однаково мені». Найкращих читців Шевченкового слова міські чиновники обіцяють звозити на Чернечу гору, де похований Кобзар. Відбудеться у Рівному і традиційна акція «Весна починається з Шевченка».
З першого березня місто, в місті з'являються сітілайти. В цьому році це будуть значно більші формати, це будуть бігборди. В місті з'являються телевізійні ролики, телевізійні <clears throat> формати, на яких відомі в місті публічні люди і молодь читають вірші Шевченка.
Галина Кульчинська готова допомогти у проведенні цієї акції і в районах. Не лише словом хоче відзначити двохсотріччя Кобзаря обласна влада. Керівництво краю закликає чиновників на місцях відремонтувати та облагородити усі вулиці, названі на честь Шевченка. А ще хочуть встановити у російській Астрахані пам'ятник поету.
Це була їхня ідея. Вони цього прагнули, щоб ми це зробили спільно. У нас була ідея це зробити за рахунок коштів обласного або державного бюджету, але це неможливо, тому що не можна передавати власність комунальної громади або державної власності у власність іншої держави. Тому ми приймаємо рішення і будемо залучати кошти спонсорські.
Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Співачка Лама і її одноіменний гурт презентували у Рівному свій новий альбом. Диск «Назавжди» став третім у творчому доробку колектива. Готували його п'ять років. За цей час окремі пісні встигли стати всеукраїнськими хітами. До нового альбому «Лами» увійшло дванадцять пісень, більшість із яких написала сама вокалістка. Із презентації повернулася Ірина Михалевич.
Скільки би води не витекло, і часу б не пройшло, а я з тобою.
Композицію під назвою «Ангел» Наталія Дзеньків, більше відома як співачка Лама, присвятила своєму батькові. Каже, що саме ця пісня символізує її духовний зліт і зараз допомагає творити.
Ця пісня стала якимось таким символом зараз в теперішній нашій групі. Вона настільки нам якось допомагає, оцей ангел, оцей мій, мій батько, тому що після того, як він відійшов, я з ним відчула дуже сильну близькість, от, енергетичну.
Композиція увійшла до нового третього альбому «Назавжди». Солістка розповідає, що присвятили його всім шанувальникам. Через технічні та творчі проблеми записували дванадцять пісень цілих п'ять років. В них змішались різні стилі – і поп, і рок, і електронна музика. На відміну від попередніх альбомів, у цьому більшість пісень написала Наталія.
Частина повністю моїх пісень по мелодіях. Тексти всі мої, вони більш навіяні таким рок-н-рольною естетикою, повністю живою музикою, так як «Жовте поле», як рок-н-рол, як пісня «Фани».
Менеджер гурту «Лама» розповідає, що наразі вони мають найпотужніший за всі роки існування творчий колектив.
Лама — це молоді люди, які працюють над піснями, над аранжировками, над звуками багатьох українських артистів.
До створення альбому тим чи іншим чином долучились усі музиканти. Інколи пісні народжувались несподівано, просто під час репетицій. Тоді їх доводилось записувати на диктофон, а потім оформлювати студії.
Пісня «Пробач» з нового альбому. Ця пісня створилася дуже експромтом на, на самій репетиції, при отаких умовах. Просто почали грати всі.
Почути нові твори Лами вживу рівненські шанувальники зможуть у лютому. Саме тоді у Рівному відбудеться концерт гурту. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рокитнівський, Володимирецький та Березнівський райони – лідери в Україні за кількістю дітей у співвідношенні з кількістю дорослих. За інформацією Державної служби статистики України, на Рокитнівщині на тисячу осіб працездатного віку припадає чотириста вісімдесят дві дитини віком до чотирнадцяти років. В інших двох районах цей показник дещо менший. Також до очільної п'ятірки цього дитячо-юнацького рейтингу входить Сарненщина, яка трішки поступилася Камінь-Каширському району Волині. За іншим демографічним показником першість у державі тримає місто Кузнецовськ. Там найменша питома вага пенсіонерів. Їх у місті атомників на тисячу дорослого населення усього сорок сім.
Поза межами першої двадцятки фінішували рівненські фрістайлістки на етапі Кубка світу, що відбувся в американському Дірволлі. Ольга Полюк у підсумку стала двадцять четвертою, а Анастасія Новосад – двадцять шостою. Для обох спортсменок цей виступ став першим у новому році. Нагадаємо, обидві рівнянки продовжують боротися за ліцензію для виступів на Олімпійських іграх у Сочі, що розпочнуться уже менше ніж за місяць. Варто також зазначити, що рівнянин, який прийняв білоруське громадянство, Антон Кушнір, на етапі у Дірволлі переміг серед чоловіків. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!